Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Системи рідинного охолодження в наш час доволі популярні. Хоча вони не так часто з'являються у мене на огляді. Тож сьогодні ми виправимо цю ситуацію і поговоримо з вами про be quiet Loop 360. Ось така система рідинного охолодження, про яку мені вже не терпиться вам розповісти. А перед початком відео я попрошу вас ось такий поставити закусенець цьому відео і, звичайно, написати свою думку про цей, можна так сказати, девайсик. Чекаю вас в коментарях, подискутуємо. Ну і, звичайно, друзі, якщо бажаєте підтримати наш підрозділ територіальної оборони, обов'язково читайте опис під цим відео, там все детально вказано. Ну що ж, погнали детальніше до нашого пристрою.
На початку варто виділити окремий час комплектації. Насправді тут такий великий набір всього, що я спочатку був здивований. Отже, ми отримуємо в наборі контур охолодження, який вже зібраний, обтиснений та заправлений спеціальною рідиною. В комплекті також є маленька пляшка об'ємом 100 мл з охолоджуваною рідиною для дозаправлення. Присутній пакет з винтами для кріплення вентиляторів та радіаторів, маленький шприц із термопастою, пакет із кріпленням на сокети Intel, включаючи металевий backplate та пакет з кріпленням на сокети AMD. Також тут є три одноразові нейлонові хомути чорного кольору, SATA провід живлення для помпи та розгалужувач для синхронного підключення трьох вентиляторів до одного роз'єму.
Як бачите, є все і навіть більше.
Взагалі лінійка Pure Loop складається з чотирьох модифікацій з радіаторами всіх стандартних розмірів 120, 240, 280 та 360 мм. У мене на огляді останній варіант, найдовший. Цей радіатор виконаний у форматі AIO, тобто All in One. Але розташування помпи трішки незвичайне для цього формату. Воно винесено на корпус, виглядає цікаво, проте зроблено це було з іншою ціллю, аби знизити вібрацію. Наскільки це працює на 100% відповісти не можу, але в теорії повинно працювати, адже частина коливань буде розсіюватись у повітрі.
Все інше абсолютно типове для формату AIO.
Безпосередньо радіатор виготовлений з алюмінію, який поверх пофарбований в чорний колір. Зверніть увагу на якість фарбування, хоча це ніяк не впливає на роботу, але приємно, коли всі деталі ідеальні. Довжина каркаса становить 397 мм, на радіаторі збоку є спеціальний отвір для заливання контуру антифризом із комплекту. Взагалі в інструкції написано, що цю процедуру потрібно проводити аж через 2 роки роботи системи охолодження.
Проте є нюанс. Якщо ви почуєте булькотінні звуки, тоді вже потрібно доливати в систему антифріз.
З'єднувальні трубки від радіатора до водоблоку мають довжину 40 см. Водоблок виконаний у пластиковому корпусі, помпа закріплена приблизно в 30 мм від радіатора. Радіатор активно охолоджується за допомогою трьох 120 мм вентиляторів Pure Wings 2. Вони обладнані незвичайними рельєфними лопатями, які знижують рівень турбулентності та забезпечують тихий повітряний потік. Для підключення вентиляторів передбачені дроти довжиною 45 см зі стандартними чотирьохконтактними конекторами. Вони підтримують PWM керування. До речі, виробник обіцяє нам аж 2000 обертів на хвилину, в що я охоче вірю. Вентилятори не мають підсвітки, а от водоблок так. В ньому сховано 10 білих світлодіодів, колір чи рівень яскравості яких ми не можемо налаштувати самостійно, хоча яскравість у кожного може бути різна і залежить вона від напруги живлення на роз'ємі, до якого під'єднаний дріт від водоблоку. Виглядає в принципі непогано. Для установки на материнську плату в комплекті є шприц з термопастою, якого повинно вистачити на два рази. Поверхня водоблоку для кріплень ідеально рівна та добре відполірована. Проблем з цим виникнути не повинно.
Be Quiet Pure Loop 360 впорався з своїм основним завданням, а саме охолодженням. З цим він справляється просто ідеально. Створений він для сучасних потужних систем. Окремо хочу виділити також тиху роботу. Не дивлячись на велику кількість обертів, шум від даної системи охолодження не перевищував 30 дБ, що реально дуже навіть круто. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, цей огляд був вам корисним. Якщо так, ось така вподобайка під цим відео повинна вже стояти, оскільки це вже кінець огляду. Ну і звичайно, ви вже в коментарях повинні були написати, що вас цікавить в цій системі охолодження, або просто написати, чи подобається вона вам чи ні, і чи варта вона вашої уваги, оскільки я свою думку висловив, а тепер ви свою напишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все. Пока-пока.